Усім привіт! В продажі Renault Megane, свіжопригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, механіка, 120 кВт, максимальній комплектації GTline, зовнішній і внутрішній, також BOSE акустика присутня з люком. Так само у нас ось такі легкосплавні диски 18 розміру, дуже класно, стильно виглядає машина на них. Має денні ходові вогні знизу, блек фари, також датчик світла, датчик дощу, асистент утримання в полосі, також розумне дальнє світло, перемикається з дальнього на ближній, коли бачить зустрічні машини. Ось він код для перевірки. Пробіг даного автомобіля 170 тисяч. Також машина вся в рідній фарбі, має передні та задні парктроніки, також задню камеру, безключовий доступ, складання підігрів дзеркал. Ось такий зовнішній стан, кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Ось такий кліренс машини. Досить непоганий, як для універсала. Релінги, панорама, як я казав. Також задня камера, задні парктроніки. Емблема GTline. Ось такий зовнішній стан. Вікна всі заламіновані. Буде захищати від ультрафіолету. Також такі фари Black з вставками чорними. Протитуманки, парктроніки, денні ходові вогні тут йдуть. Це у нас GTline версія така. Зараз пройдусь прибором, покажу вам його по підкрасах. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Кузов у нас не фарбований, весь в рідній фарбі. Але зараз додатково все вам покажу, щоб вже не сумнівалися. Так само у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Все в гарному стані. Також нагадую, машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити в будь-яке місто України. Якщо буде цікавити така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Або пишіть на Viber, чи Telegram, чи WhatsApp, куди вам зручніше. Також кузов тут весь оцинкований, ніякої ржавчини немає і не повинно бути. Так, як бачите, кузов весь в рідній фарбі. А зараз переходимо до салону. Так, маємо безключовий доступ. Ось такий у нас салон. Так само в гарному стані, є BOSE акустика, повний електропакет, складання підігрів дзеркал. Ніяких рижиків, нічого немає. Все в доброму стані, такі накладки. Renault Sport, спорт-версія, 2-літровий дизель, 120 кВт, такі у нас ковші, GTline, мультикермо.
Тут у нас управління підсвіткою, світлом. Така у нас приборне табло GTline версії. Не електронне, ось таке класичне. Шестиступенева коробка передач, джойстик управлінням навігації, електроручник, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, навігація. Зараз присяду. Безключовий доступ. Система запуску двигуна з кнопки. Так, потолок у нас не прокурений. Все в доброму стані. Ніяких посторонніх запахів немає по машині. Так, зараз заведемо. Ось так заводиться. Мотор працює чітко, рівненько, тільки потрібно заправити. Так. Рівень масла в нормі. 170 тисяч пробігу. Електроручник підсвічується червоним, коли затягнутий. Ось так відпускаємо, він відпускає машину. Також навігація з українськими картами присутня. Bluetooth, двозонний клімат-контроль, як я казав, так само через флешку можна слухати, через диск. Тут такі підрульові ліпістки для управління радіо, звуком, приймання викликів. Так само тут настроєний мікрофон. Так відкривається люк, шторка сонячна, ось так люк. Виїжджає шторка, щоб захищало від мух. Все працює чітко. Ось так все закривається. Так, ось так защолкується. Ось так потрібно підняти трошки, щоб відкрити. Ось так все фіксується. Також вікна на панорамі оригінальні всі 13-го року. Сама документація, все по машині присутнє. Машина повністю розмитнена, сертифікована, як я казав. Такі у нас оберти. Пізніше вам покажу автомобіль в їзді, зробимо невеличкий тест-драйв. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Такий у нас стан тут. Задній диван. Так само не просижений, в гарному стані. Є такий підлокотник з підстаканниками. Дуже практичний салон, адже тут комбінований у нас з тканиною і шкірою. Зимою не буде холодно, так само влітом не буде вам жарити шкіра, коли нагрітий салон машини. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу.
Класно все стильно виглядає. Досі така популярна машина в Україні. Думаю, багато хто вже її бачив, зустрічав, катався навіть. То нема що про неї розказувати. Всі і так добре вже все знають про неї. Що вона економна, гарно, стильно виглядає, гарні комплектації за свій бюджет. Також дешеве обслуговування. Так, переходимо до багажного відділення. Ось тут у нас ховається камера, також вікно взаді з підігрівом. Так само парктроніки присутні, буде комфортно паркуватися цією машиною. Все вбито у нас, нічого не поцарапане. Тут у нас така вбивка. Так, в комплекті у нас домкрат, ключі, повноцінна запаска, все як має бути. Так. Сидіння складаються, якщо потрібно щось перевезти чи переночувати в машині. Це все без проблем можете зробити. Так, це показую з цієї сторони. Тут так само все добре у нас. Не протерто. Так, передня дверка. BOSE акустика. Все працює. Панелька з такою червоною смужкою і емблемою спорт, щоб не забували, що у вас 2-літровий дизель, а не 1,5, як і більшості. Дуже рідкісна машина, дуже мало таких зустрічається в Україні з таким мотором Меганів. Бокова підтримка дуже гарно виражена, не просижена, гарно буде тримати вас на поворотах. Машина створена для гарної бадьорої їзди. Зараз заведу мотор, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Болти всі ціленькі, також стоїть газова опора. Усі кріплення цілі, нічого не кручено, не верчено. Усі рідини в нормі, також добрий акумулятор Bosch стоїть. Мотор так само працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань не наблюдається тут. Також клімат заправлений, гарно дує холодом, все тут добре працює. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість. Дуже добре, зручно сидіти в таких сидіннях, ковшах, адже гарна бокова підтримка тримає вас на поворотах, при різких маневрах на трасі, на швидкості. Все це для того створено.
Так само тут мотор 2.0 дизель, 120 кВт, нагадую. 1.5 це не зрівняється з цим мотором, дуже гарна відчутна різниця в машині. Хто катався на 1.5 і сяде на цей мотор, то різницю зразу відчує. Ось така у нас машинка, такі у нас оберти. Так само присутня навігація, клімат-контроль, Bluetooth, BOSE акустика, панорама, шестиступенева коробка передач, передні та задні парктроніки, повний електропакет. Ось таке у нас табло GT-лайновське. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити, телефонуйте або пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram, все вам детально розповім. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії або вже які є в Україні. Там переглянете фотографію, опис, ціну, відеоогляд. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.